Всіх вітаю, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Є в нас в наявності ось такі шестерні на задній міст МТЗ. Це у нас шестерня відома. Є різні варіанти, різні по виробникам. Перший це у нас іде A G H, це польський виробник, ціна дванадцять п'ятсот. Далі йде оригінальний А Л Б У першого сорту, тобто знят, ну, можна сказати, знятий з нового трактора. Це йде ціна його десять тисяч. Далі йде оригінальний новий, ціна сімнадцять п'ятсот та другий сорт оригінальний, ціна вісім тисяч. Також в нашому магазині є великий вибір інших запчастин до тракторів МТЗ. Це у нас є і гальма, і гальмівні диски, і, і також півосі на МТЗ нового старого зразку. Також є великий вибір інших запчастин. Також ми виготовляємо ось такі кардани до переднього ведучого мосту, укорочені з муфтою ось такою, яку можна від'єднати, і у вас буде відключений передній міст. Якщо бажаєте щось замовити, телефонуйте, номер в описі до цього відео.